За завданням відділу Ж К Г на території стадіону селища Червоногригорівка було здійснено прибирання та вирізку кущів працівниками з благоустрою. Також було здійснено обрізку гілок та дерев, які руйнують електричні опори, паркан або створюють неналежний вигляд. Додатково з території стадіону було вигорнуто велику кількість сміття, в основному це пляшки та інші рештки, всілякі обгортки від вечірніх посиденьок місцевих жителів. Просимо вас підтримувати чистоту і забирати після себе сміття. Гілки від дерев, як завжди, буде вивезено до сміттєзвалища на утилізацію. Однією з проблем в населених пунктах, які знаходяться на певній відстані від міст, є поганий стільниковий зв'язок. Оператори відомих мереж постійно розширюють межі свого покриття.
Доброго дня, шановна громада. Ще одна приємна звістка для наших е, жителів Дмитрівського старостинського округу. Розпочато роботи з установки мобільної вежі в селі Борисівки. Е, Нарешті ми будемо з мобільним зв'язком. На зараз робиться робота, це риється котлован для цієї вежі.
Працівниками з благоустрою в селі Борисівка постійно кожного дня приводяться до ладу різні ділянки вулиць. В селі Борисівка Дмитрівського старостинського округу є цілюще джерело. До нього навідуються як місцеві жителі, так і гості громади. Декілька років тому Червоногригорівською селищною радою це місце було облаштовано, додатково встановлені лавки для відпочинку, бесідки. Деякі дошки вийшли з ладу, потрухлявіли, але дякуючи благодійникам, які побажали залишитись невідомими, купальню було відновлено. В літні місяці настає період буйної рослинності. Є вулиці, які ми бачимо кожного дня і прибираємо територію, але є вулиці, які бачимо не тільки ми. Наприклад, біля села Привільне проходить траса міжміського сполучення. Вздовж траси на обочині завжди за короткий час виростають височенні кущі, за якими навіть не видно, що тут є населений пункт, а також карантинні рослини, зерна яких заносяться вітром з полів. Тому роботи для працівників з благоустрою тут вистачає завжди.
Очисна споруда – це та, яка брудну технічну воду прямо з річки Дніпро перетворює на чисту, придатну для споживання. Така очищена вода, підтверджена лабораторним аналізом, надалі роздається за допомогою власного водогону до кінцевих абонентів. Шлях води такий: з Запорізької області з річки Дніпро помпами вода подається до магістрального водогону, якість її, самі розумієте, яка. Якщо відкинути літній період цвітіння, коли в ній велика кількість зелених водоростей, то ще є такі фактори, як скид в неї нечистот та інші забруднюючі фактори вверх по руслу. Закачують її в стані майже болота. На шляху до Червоногригорівської громади вона проходить фільтра грубої очистки, які ймовірно складаються тільки з дрібної сітки різних калібрів, щоб відфільтрувати рибу, водорості, ракушку і каміння. Все інше перекачується по магістральному водогону декількома потужними підкачуючими насосними станціями, які споживають величезну кількість дорогущої електроенергії. Попутно її розбирають населені пункти через точки приєднання. В нашій громаді теж є така точка приєднання, яка дісталась нам найпершим. І дісталась завдяки вчасній кропітливій роботі фахівців селищної ради першочергово. А от з неї до нашого населеного пункту вода й заходить. Далі вона під тиском приблизно вісім атмосфер подається по новому збудованому нами водогоні до очисної споруди, все ще в стані технічної і занадто брудної. Вода під тиском заходить в спеціальні басейни очисних споруд, де шляхом переливання та сітки грубої очистки залишає пісок, дрібну ракушку та інші важкі частинки. Ці басейни вона вже залишає самотоком прозорою чи не дуже прозорою, в залежності від того, якою вона дісталась до очисної споруди. Далі вона по складній системі труб та рівневих гідроспоруд потрапляє до фільтрів тонкої очистки. Продовжуються роботи складання труби та приєднання існуючих абонентів до нового водогону. У вуличних колодязях встановлюються задвижки, якими регулюватиметься поток води та буде можливість перекривати їх під час ремонтних робіт, не виключаючи від водопостачання абонентів всього населеного пункту. На даний час перебої з водопостачанням є у всіх населених пунктах, вони не залежать від ремонтних робіт. В електромережі низька напруга. Важкі часи. Через низьку напругу двигуни очисних споруд відмовляються працювати, тому між перепадами комунальне підприємство вмикає дизельні генератори, переключення на які також займає певний час.
Минулого тижня на території нашої громади, на жаль, сталося дві пожежі. Одна з них була дуже масштабна і ліквідація займала тривалий час. Більш ніж вісім годин наші пожежники гасили пожежу, яка могла створити тяжкі наслідки для жителів громади. Ми хочемо повідомити та що, що техніка, якою ми працюємо, своєчасно обслуговується та утримується в повній готовності. Ще хочеться додати нам, що нами було зроблено систему ємностей, яка дозволить нам заправляти пожежний автомобіль навіть в випадку відсутності води у водогоні. Переконливо просимо наших мешканців дотримуватись правил пожежної безпеки.